Всім йоу, коротше, сьогодні таке спонтанний відосик. Сьогодні я малював труби. Багато я не знімав взагалі, як я малював. Ну я взагалі ніфіга не знімав, як я малював. То нині, коротше, такий відосик я знімлю. Пластик розібраний, боковий. З тамтої сторони так само я розібрав. Коротше, саме перше, що хочу почати, малював я звичайною вогнестійкою фарбою 800 градусів, яка витримує. Здиблю в інтернеті, фотки вставлю. Поки що, типа, нормально ще, але плюс я як малював, я її ще, коротше, закаляв. Перед тим, як я малював, я так якби її помалював і взяв горілку, ну, звичайно, так якби, ну ви поняли, з тим таким пістолетиком, що шовкає. І, коротше, пройшовся, так якби прогрів її. Помалював і прогрів ще раз її, коротше. Так я зробив, так якби, так рекомендую, так якби запікати її. І фарба тримається. Радіатор я малював, масляний радіатор і вихлопну малював. Помалював, типа, нормально. Моторчик я вимив, коротше, тут все зашибіше, боковий пластик накинути. Радіатори, типу, не супляться, але зашибісь. Але зашибісь, що ще хочу сказати. А, і ще, коротше, вважайте, пацани, на ту штучку. Тут є датчик на температуру, і тут такий, коротше, є вильот. Він заходить сюди, так якби за ту защолку. І тут, типу, таке як пластик, але такий пластик, типу, як керамічний. І мені той вусик, коротше, обламався, коли я зашліфовував. Тому на то вважайте, я той вусик маю, треба буде приклеїти. Хоч він дуже сильно ролі не грає, але все одно, типу, хуйово. В остальному такий мод без пластика виглядає уйобіще. Конкретне. Тому якось так. Так, ще що хочу розказати, ви не зважайте на мене, бо я нині то все цілий день робив, ще й вчора робив. Чекайте, вчора що була неділя? Та, вчора була неділя. В суботу я робив і вівторок я робив. Коротше, я заїбався. Дехто зараз напише, як ти прокачував систему на антифріз і масляну. Скажу, що тяжкого тут нічого немає, як прокачувати. Берете, ставите радіатор, то все ставите. Сюди заливаєте антифріз, ну, понятне діло. Ну, може дехто не знає. Сюди заливаєте антифріз, але тут треба пластик зняти обов'язково. Заливаєте повний і заводите. Так само на масло, просто масло чуть доливаєте і все. І заводите, кришки відкриваєте. Через ту трубку, ні, через ту вот, воно йде так, якби обганяє і сюди буде литися. Якщо буде сюди литися, там будете бачити, то не переживайте, так має бути. Заводите і так прокачуєте. Я ще нині виїхав спеціально, щоб воно то все прогнало.
У остальному нюансиків таких нема. Ще дехто може не буде знати, бо я перше не знав, їбався з тою херньою капець. Тут є на масло шланг йде, і от між ті от ребра, от тих от два ребра є. Він сюди прям заходить дуже щільно, прям аж так защолкує, аж дуже щільно, треба закручувати. Бо я перше, коли заставив, не міг поняти, як я його мав закрутити. І, коротше, він має дуже так плотно заходити. То так заставити і будете закручувати. Він, коротше, має зайти. В остальному більше нюансів не має бути. Що ще хотів по ньому розказати, то... Бля, та більше нічого не хотів по ньому розказати. Антифріз заливав той самий, що заливав. Якщо у вас свіжий антифріз, то можете антифріз заливати той самий, тільки його процідити і все, типу, якщо він свіжий у вас. Якщо ні, то поміняєте. Антифріз я заливаю зелений, той G2, G11, бо G12 то є той червоний. О. І так, то більше ніфіга по ньому не скажу. Чи буде та вогнестійка фарба тримати, я чесно фіг його знає, бо перед тим я файно знежирював, зачищав, по ідеї повинна тримати. Ну, на радіаторах точно буде триматися. Радіатор я ті соти файно повідмивав. Коротше, поробив все я по-людськи. Нижній радіатор мені соти не відмилися дуже, бо там, коротше, гімна море. Дехто не буде знати, як знімати його бачок, то тут є один болт і аж тут є другий болт. Відкручуєте, дві шланги знімаєте, все. Він відщолкується. То так якби такий доповнительний бачок, типу, я так поняв, він, типу, його треба, але як ви прокачуєте, ви сюди не заливаєте. Ви заливаєте туди, в радіатор, а потім вже тут доливаєте до рівня. Рівень я тримаю, типу, не посередині, а так, типу, майже чуть-чуть догори, типу, з запасом. Ніхера йому не буде. В остальному що? Ну, ту штучку приклеїте. Ту штучку приклеїте. Та й типа все. А, якщо ви ще навіть хочете перевірити, чи у вас робить вентилятор, берете, знімаєте ту от фішку. Вона просто от знімається. Тут замикаєте простим дротом двома, і він зразу включається. І провіряєте, чи він робить. Вам і навіть не треба зажигання включати, просто під'єднуєте, він зразу замикає і робить. Тяжкого нічого нема по тому мотоциклу. Та й типа все. Такий відос. Зараз йду митися і лягати спати, ну його нахуй. Я чесно, я заїбався піздець його вже робити. І той факт, що він старий є, 96-й рік, то прям дуже на ньому впливає, бо 30 років мотоциклу майже, ну 28, буде 29, то до хера, чесно, вже для нього. Типу, вже старенький, видно, що вже. Навіть же, типу, самі деталі такі, вони хоч файні, але уйобічні вже. Тому, коротше, Тому, коротше, отакі то діла. Тому goodbye, слідкуйте. Відос має вийти файний, але iPhone вночі знімає хуйово, тому сорян.